Погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
У своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козаки.
Чеська громада і українська громада тут дуже сильно допомагають Україні. І не знаю, чи ви чули про те, що гуманітарна допомога зараз була відправлена на Україну, п'ять контейнерів каміонів. Перед цим було дуже багато зібрано допомоги простими громадянами, різними українськими організаціями. І також це постійно, регулярно відправляється в Україну. Допомога йде, але це не означає, що якщо ви один раз витягнули сто корун, двісті корун, п'ять тисяч віддали, що цього достатньо, що ви вже помогли. Помагати потрібно буде довго. Тому настроюємося на те, що Україна на нас розраховує, свої запаси вона вичерпує потрошки і більше надії у зараз у неї на закордонних українців. Кожного тижня, кожного дня потрібна від вас якась допомога, будь руками, або грішми, або хоча б молитвою, або словом добрим.
Слава Україні! У Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюб. Наші, святий посіти і зціли немощі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.